Всім привіт лідерам моєї команди, а також новачкам, які вирішили будувати свій бізнес разом з нашою командою та нашою компанією. З вами Аня Квасневич, старший менеджер компанії Джерелія. Також чому я вирішила зробити вам акції саме в 11 каталозі? Тому що 11-й каталог, він є жаркий, тому що він припав на літо та на серпень. Дуже багато людей зараз виключаються та вони їдуть до бабусь у село, вони їдуть відпочивати. Звичайно, відпочивати потрібно, але не забувати за наш бізнес. Тому я зробила вам додаткову мотивацію, щоб ви могли виграти подарунки, а також грошові виплати і вийти на нові рівні у нашій компанії. Акція номер 1 – зробити оплати замовлення на 700 ОО в 11 каталозі та бери участь у розіграші будь-якого продукту з каталогу на суму до 110 гривень на твій вибір. Тобто ваш номерочок переміг, ви перемогли ваш номерочок, ви вибираєте собі будь-який продукт вартістю 90, 110, 105, немає значення. Я вам його пересилаю, дарую. І ще хочу вам сказати, що тут буде 5 переможців. Тобто, якщо ви один раз виграли, то вже другий раз виграти ви вже не можете у цій акції, тому що буде 5 переможців. Так, акція номер, це є перша акція, акція номер 2. Зробити оплати замовлення на 1000 ОО та гарантовано отримай туалетну воду на вибір. Тут уже ви, що там ви берете участь, тут ви гарантовано отримаєте подарунок туалетну воду. Вибір є досить великий, тобто любите свіжі, дарую свіжі, любите солодкі, дарую солодкі, хочете зробити подарунок коханому чи подарувати близьким людям, родичам, вибирайте собі чоловічі. Це класно, тобто, можете ви також комусь іншому подарувати чи продати ці парфуми, тобто додатково заробити. І тут класно тим, що ви берете участь у цій акції, тобто гарантовано отримаєте парфуми, плюс ви ще берете участь у розіграші по минулій акції, де ви вибираєте те, що вам потрібно, те, що ви, можливо, хочете купити, а не маєте змоги. І ці акції є кратні. Наприклад, ви зробили замовлення на 200 ОО, ви Берете, ну, ви отримаєте від мене в подарунок два парфуми на вибір, плюс ваші шанси виграти в минулій акції потроюються. Ви ставите собі 3 номерки і вже є набагато більші шанси, що ви виграєте, ну, подарунок, який собі самі виберете. Акція номер 3. Зареєструй 4 новачки із замовленням, оплаченим від 300 ОО в 11 каталозі та гарантовано отримай на картку 200 гривень. Крім 200 гривень, що вам дасть ця акція? Оскільки ви там, чи ви новачок, чи ви вже маєте лідерів в команді, які також включаються в цю акцію, це дасть вам шанс вийти на нові рівні по нашому компенсаційному плані. Наприклад, ви вже на 5, та це ж реальні шанси вийти на 6, на 7%, навіть, ну, на 8. Ну, все залежить від вас. Та? І, наприклад, якщо ви реєструєте 8 новачків, ви отримаєте 400 гривень. Та? Ну, це є нормальна, ну, це є вже, я вам хочу сказати, нормальна буде у вас зарплата. Якщо навіть ви приведете 4 новачки, плюс включаться ваші люди, і ви вийдете на нові рівні, та ви отримаєте зарплату від компанії плюс 200 гривень, наприклад, на першій сходинці, це вже дає вам можливість виграти, ну, отримати 450 гривень за 3 тижні. Як на мене, нормально, для початку досить нормально. Акція номер 4 – це вже зареєструвати потрібно 4 новачки із оплаченим замовленням 300 ОО в 11 каталозі та гарантовано отримати 300 гривень. І це, знову ж таки, повторяю, 300 гривень – це від мене, ви отримаєте на карточку готівкою, плюс ви отримаєте від компанії, в залежності від того, на який рівень ви виходите. Виходите ви на 5%, це є 250 гривень, виходите на 7, це вже більше 400 гривень. Плюс ця акція є кратна, тобто ви тут реально можете нормально заробити, якщо ви включаєтеся. Що ще вам дадуть третя і четверта акція? Вона вам дасть нових лідерів у команду. Всі ми прийшли сюди заробляти і заробляти немало, рухатися швидше вперед. Це вам дасть нормальний поштовх до пошуку нових лідерів. Ви знайдете нових лідерів, і які включаться у роботу. Тобто, ну, за рахунок того ви будете рости, рости і рости. Думаю, акції є класні, включайтеся у них, заробляйте. Я думаю, що 11-й каталог ми закриємо вам вже з набагато новими рівнями, і значно більше людей моєї команди вийде в компенсаційний план.
Всім гарного закриття 11-го каталогу. Працюйте, от, ну, беріть участь у цих акціях і, звичайно, не розслабляйтеся. Та <clears throat> всім гарного дня, всім гарного закриття каталогу, всім па-па!